У рамках акції «шістнадцять днів проти насильства», а також всеукраїнської акції «Відповідальність починається з мене» у Немирівському коледжі архітектури та будівництва зі студентською молоддю була проведена зустріч на правову тематику.
Вжиття необхідних заходів,
На виконання постанови Кабінету міністрів України районна служба у справах сім'ї та молоді у співпраці із Центральною районною лікарнею, районним відділком міліції та районною державною адміністрацією провели лекцію для молоді на тему насильства та шкідливих звичок.
необхідно якомога більше привертати шкідливе відношення до основний суб'єкт протидії насильству. Це вважають жінки, там звісно, що проходить акція шістнадцять днів проти насильства.
Метою акції, зокрема, є привернення уваги нашого суспільства до актуальної проблеми подолання насильства в сім'ї та залучення всіх
Уваги українського суспільства, а також його лідерів до актуальної
Болячки, що вашим родичам чи вашим знайомим цікава пропозиція.
громадян до боротьби із цим явищем. Молоді вкотре наголосили на неприйнятність насильства щодо жінок та дітей і що це, на жаль, є досить актуальною проблемою сьогодення.
Сьогодні на нашій бесіді присутні, а також особливо. От сьогодні, на жаль, на обліку у кримінальній міліції у справах неповнолітніх, а також в дільничних інспекторах на обліку у нас в районі стоїть сто вісімдесят осіб, які здійснили насильство в сім'ї. двадцять сім осіб із них здійснили це насильство повторно, тому вони проходять у нас корекційні програми щодо насильства для осіб, які вчинили насильство повторно в сім'ях. А насильство це скоєне по відношенню до жінок та до дітей. Тому це явище в нашій країні являється дуже ганебним.
Не бути байдужими і не замовчувати факти насильства у сім'ї, чи то власній, чи то іншій, закликав студентів старший уповноважений сектору кримінальної міліції у справах дітей Євген Татунько.
Краще два метри десь там в інтернеті. Чому? Тому що це може призвести до тяжких наслідків. Тяжких наслідків. В чому полягає насильство? Полягає насильство це перш за все психологічне, фізичне, моральне. Е- як приклад, бувають такі сім'ї, де батьки примушують дітей виконувати тяжку фізичну працю. Е- в разі невиконання цієї тяжкої фізичної праці батьки, так би мовити, карають своїх дітей фізичними, скажімо так, насильницькими діями. Якщо в когось є виникнуть якісь питання, то тут коротко про суті і, і
Насильство подібного плану може призвести до тяжких тілесних травмувань і, більше того, смерті. У випадку, коли стали відомими дані факти, потрібно із повідомленням звернутись у сільську або селищну раду, чи до керівництва навчального закладу, або ж до знайомого дільничного інспектора міліції.
деякі ваші колеги я розповідаю виражається в тому, що юридичні їхню адресу, не треба побоюватися про це поліції є, ви тут навчаєте.
Окрім цієї теми, Євген Татунько прочитав студентам лекцію на тему торгівлі людьми, що часто пов'язано із працевлаштуванням за кордоном.
Якщо інформації про таку фірму
Зокрема, юне покоління з уст гостя почули й про адміністративну та кримінальну відповідальності, в тому числі й за таке поширене явище, як хуліганство, з усіма їхніми нюансами та наслідками.
це вважається, треба реагувати, і ці факти треба в першу чергу відправляють людей на заробітки в різні країни. Послуги по працевлаштуванню була вибита, поставили фото.
Не менш актуальною проблемою в країні є наркоманія, а також сприяння її поширенню, тобто зберігання та продаж наркотичних речовин.
Прийшлося обсудити її, будь ласка, можете. І також насильства можуть піддаватися особи і когось е, виникли до цього вживати. На даний час держава дуже суворо ставиться до е, діянь, які вчиняються в сфері незаконного обігу наркотиків. В чому це полягає? В тому, що До осіб, які вчиняють дані е, кримінальні правопорушення, застосовується найсуворіша міра покарання. А найсуворіша міра покарання на даний час – це позбавлення волі.
Про шкідливість наркотиків та безпосередній вплив їх на організм людини розповів студентам Микола Конотоп, лікар-нарколог консультативної поліклініки Немирівської центральної районної лікарні.
Никакой гигиены, только водка и табак.
Присутнім продемонстрували відеоматеріал із записами розповідей людей, котрі проходили реабілітаційний курс у спеціалізованому центрі для наркозалежних. Студенти з уважністю та приголомшенням дивились на наслідки вживання заборонених речовин, у що вони перетворюють людське тіло і, власне, особистість як таку. Проблемою суспільства є й нікотинова наркоманія та алкозалежність. Як зазначає Микола Олександрович, на даний час у тютюнопалінні лідирує саме прекрасна половина людства – жінки.
Суспільства і взагалі кожен він однаково шкідливий як
Що ж до вживання алкогольних напоїв, то це явище надзвичайно популярне серед молоді.
По нашому Немирівському району е, великий відсоток серед молоді е, алкоголізму, е, пивного алкоголізму і зловживання слабоалкогольних напоїв. Це порядка сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків всієї молоді, яка знаходиться в Немирівському районі.
Не лише психологічна та фізична залежність, соціальна деградація, а й згубний вплив на життєво важливі процеси організму людини – усі шкідливі звички дають свої результати.
Уберегти себе від крадіжок.
По нашому Немирівському районі це не менше як вісім, від восьми до десяти відсотків таких летальних випадків, якщо брати їх усього і нарк-, як, як наркоманії, так і алкоголізму. На жаль, є. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що люди, які зловживають алкоголем, зловживають алкоголем тривалий час, вони не звертаються за медичною допомогою, про них багато років мож-, можуть навіть ніхто нічого не знати. Коли вже звертаються, на жаль, бувають такі випадки, бувають такі моменти, що це вже буває занадто пізно.
Наявність цих шкідливих звичок у людей є впливом багатьох факторів, незалежно від соціального статусу.
Не тільки можна спитися від
Звертаючись до студентів, гості наголосили, що саме вони, молоде покоління, є майбутнім нації, і саме їм неабияк потрібно працювати над собою, аби не піддаватись під вплив шкідливих процесів, які, на жаль, є такими популярними у теперішньому суспільстві.
має також здатність і на це не тільки рак легень, тютюн, це також.